Глюкоза є моносахарид, так, С шість H дванадцять О шість, п'ятигідроксильний альдегід, залюбки кожен з нас її з'їсть. Відкрита форма, процента два у водному розчині маєм, решта циклічна не знав два, це ж виноградний цукор знаєм.
Без запаху кристали білі, розчинні і солодкі на смак, містять ягоди, фрукти зрілі, і мед кристалізує ось так. Як всі сполуки органічні кисень повністю окисляє, такі реакції хімічні альдегідоспирт проявляє.
Як спирти багатоатомні за основою купруму діє, з блакитного у темно-синій перетворити розчин вміє. Як тільки розчин даний прогріють, морквяно-червоний осад стає, і альдегідна група в цю мить свою активність проявляє.
А водно-аміачний розчин, так званий Толленса-реактив, приваблює до себе дівчин, дає дзеркалу срібне позитив. Бродіння – це біохімічний, під дією ферментів процес. Для особин – енергетичний, сучасних технологій – прогрес.
Глюкозу дріжджі споживають, на ягодах з'являються враз, ефект травлення виділяють етанол і вуглекислий газ. Бактерії молочнокислі продукують таку ж кислоту, отримуєм продукти різні йогуртів, сметани й кисляку.
І бродіння відбувається, як квасим капусту, овочі, від гнилі запобігається, зберігаєм рецепти гордості. В природі глюкозу створює рослин зелена частина, С О два H два О з'єднує, отримує кисень людина.
В тварин проходить інший процес, глюкози окиснення повне, їжа – біологічний прогрес, і штучне не краще напевно. Глюкоза – енергії носій, від сонця до рослини, матерія на землі усій переноситься до тварин.